Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це ж вони малі стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замила усе зима. Птахи – це наші друзі і помічники. Вони є невід'ємною частиною природи, її окрасою. І ми так радіємо їх присутності, особливо у довгий зимовий час. Але зима – дуже велике випробування для всіх пернатих. Тому зимуючі птахи з лісів, з галіїв перебираються ближче до людей та тримаються зграйками, адже так легше здобувати їжу. Малята, а давайте розглянемо, які ж птахи у нас зимують. Горобець. Ці маленькі активні пташки. Взимку вони шукають допомоги у людей, тому активно злітаються до помешкання людей. Їм важко шукати їжу в морози. Полюбляють вони крихта хліба, зерна та насіння. Синички. Синичок називають трудівницями, бо вони дуже передбачливі та запасливі. Ще наприкінці літа синиці починають збирати та розносити у схованки насіння та зернятка. Проте знайти схованки не завжди вдається, тому доводиться шукати їм їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Ці птахи дуже легко переносять холод. Вони зазвичай збираються в зграї. Під час морозу сидять нерухомо на гілках, ніби надуті, а насправді у них настовбурчене пір'я, що допомагає снігурям зігріватися. Снігурі дуже полюбляють ласувати ягідками горобини, а також шукають собі насінини. Омели – це птахи наші гості. Вони прилітають в Україну з далекої півночі, де завжди холодно. Живуть вони в лісах, до помешкання людей не наближаються, годуються ягодами і від нас відлітають в квітні та на початку травня. Дятли. Ці птахи добре знають, якою буде цьогорічна зима. Якщо вона буде теплою, дятли залишаються зимувати. Тож по цих птахах легко визначити, якою буде зима. Взимку вони їдять насіння шишок ялинок та сосон. Та навіть взимку вони продовжують працювати своїм міцним дзьобом, шукаючи під корою комах, які сховалися там до весни.
Щиглик. Ці пташки зимують на узліссях та ярах, харчуються зерном. Взимку пташки збираються величезними зграями. Щиглик – це дуже співучий птах. Сойки – це теж трудівниці. Вони завчасно збирають запаси та готують до зими. Взимку вони їдять жолуді, які ховають у дупла та між гілками дерев. У сойок гарна пам'ять, тому вони згадують всі-всі свої схованки. З нами залишаються зимувати ще багато птахів. Це й сороки, ворони, сови, голуби. В холодну пору слід турбуватися про пташок, підгодовувати їх. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, снігурі, синички, всі летіть до годівнички. Зима – це важка пора для птахів, тому допоможи пташки пережити зиму, змайструй їй годівничку. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, в годівничці є пшоно. А що ж покласти до годівнички? Пшеницю, ячмінь, овес, кукурудзу, насіння соняшника, навіть дині, кавуна, гарбуза, ягідки горобини, калини. А для синичок не забудьте шматочок сала. Вони дуже полюбляють.